Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Ваш захисник і утішитель готовий до всього, з чим ви зіткнетеся. Ця обітниця має для мене величезну силу. Утішитель же, Дух Святий, що Його Отець пошле в ім'я Моє, Той навчить вас усього і пригадає вам усе, що я вам говорив. Від Івана 14:26. Мені щодня треба нагадувати собі Божі обітниці. Впевнений, що і вам. Шлях Христа йде проти шляху світу. А оскільки ми живемо у цьому світі, нас оточує пітьма. І темрява не бажає світла. Проте ми Його обранці. Але ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщали чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого. 1 Петра 2:9. І це чудово. Він усередині нас спрямовує, захищає, навчає і нагадує про все, що Ісус говорив. Це дає нам мир і втіху серед нестабільного світу, схильного до потрясінь. Помічник, радник, утішитель завжди готовий до будь-якої ситуації, з якою ви зіткнетеся. Моя молитва сьогодні. Господи, я дякую Тобі за Твої обітниці. Твої обітниці – фундамент мого життя. У якій би ситуації я не знаходився, з якими б труднощами не стикався, я належу Тобі. Як говорить Твоє слово, я син, дочка світла і син, дочка дня. 1 до Солунян 5:5. Дякую Тобі. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.